Друзі, всім привіт! Сьогодні нова локація. Подивіться, яке чарівне море, можна так сказати, сезон відкрито. Дивіться, ми зараз знаходимося в Макарській рив'єрі. То самий, сама, самий популярна, сама популярна частина в Хорватії, курортна, я би так сказав. І ми тут знаходимося на такому пляжі. Дивіться, які краєвиди, подивіться, яка там скала, готель. І дивіться, яка краса навкруги. Сосни. І безкінечний пляж. Дивіться. Місця тут хватить для всіх. Вхід пологий. Звичайно, вхід пологий, заходите собі. Але обов'язково треба брати м, якесь взуття, шузи саме краще, щоб, бо камінчики такі вони слизькі, але дуже тиснуть в ноги. Краще в тих шузах. Тут є лежаки, ну але вони є не безкоштовні. Лежаки від двадцяти п'яти до сорока євро. Я так розумію, ті, що ближче до моря, сорок, ті, що далі двадцять п'ять. Отак то. Також є міні-інфраструктура, туалет, е- якісь міні-магазинчики, де можете щось купити. Е- можна також передягнутися, є місця для передягання. Друзі, зараз, я би так сказав, сезон не повністю розпочався, тому що нема так багато людей. Ну і вода, я, вода така прохолодна, свіженька, я би не сказав, що вона така супер тепла, вона ще не прогрілася. Але хто такий більше закальоний, той може легко собі скакати і, і давати нур. На посиланні знизу по відео я далі скину ссылку на цей пляж, де він є саме в Макарській Рів'єрі, бо тут є багато тих пляжів. Ми є на одному із пляжів Макарської Рів'єри, так воно називається. І я вам хотів просто показати, як тут, як він виглядає. Нічого такого особливого, але фішка в тому, що вода прозора. От як на якому би пляжі не були в Хорватії, всюди вода прозора. Зараз ми подивимося на ту водичку. Дивіться. Дивіться, яка вода. Дивіться. Ідеально чиста, прозора, кришталева, я би так назвав. А тепер, дивіться, ви дивитесь на море, і я розвертаюся, і дивіться, які краєвиди, яка потужна скала. Неймовірна краса, неймовірна. Я не знаю, телефон, напевно, так не передає, як побачите вживу, то дуже гарно, дуже. Поєднання таке гори, сосни і скали. І море. Ну і сонце, яке світить І, друзі, знаєте, дуже класно я бив. Неймовірно гарно. Телефон то не передає, ще раз повторююсь, дуже гарно. Так що, якщо будете мати можливість будете десь проїжджати, пам'ятайте, Макарська Рів'єра, Макарськ, таке місто, Макарська, як його ще називають, різні наголоси. І тут воно, е, то місто тягнеться, так, воно попри море і тягнеться так багато кілометрів. І дуже багато є тут знаходиться е, нижче того міста пляжів. І також готелів, різних відпочинкових комплексів, комплексів і багато-багато чого іншого.
Також деякі люди називають це діамантичним морем.
Та, діамантове море, підказує мені Марія. Та, та, так воно є насправді. Є такі місця, що ти просто що ти не можеш повірити, що насправді таке може бути море. Отак то, друзі. Ще раз нагадую, нова локація, Макарська Рів'єра, місто Макарськ. І тут знаходиться безліч пляжів. Ми є на одному із них. Внизу під відео я дам посилання, ви зможете.
І також бувають багато рибків, там, наприклад.
Так, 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 рибки, які скачуть. Дивіться, дуже гарно. Там можете далі собі пошукати місце під соснами. Ну, я вам так скажу, тут на будь-який смак є місце. Ви собі зможете знайти пляж дуже довжелезний. Я тільки тут зупинився на одному місці. Якщо ходити, то мені би часу не вистачило, щоб все то обійти. Я так згрубше просто показую ту красу і як то все виглядає зараз. Отак, то ще раз покажу то чудове море і ту красоту, неймовірну красоту того безмежного моря. Друзі, всім па-па і почуємось.
Та дивися, я знайшла.